Донецьк – місто моїх перших спортивних перемог під прапором України, моєї рідної України, яку сьогодні щодня атакує Росія. Через ракетні обстріли українські спортивні зали покинуті або розбомблені. Трибуни охопила тиша. Але спортсмени всього світу не мовчать. Завдяки їхньої боротьбі Росію і Білорусь вже не допускають до міжнародних змагань. Європейський гімнастичний союз також заборонив виступ спортсменів країн-агресорів. Разом ми можемо зробити ще більше, щоб повністю ізолювати їх від спорту.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Маємо боротися на спортивному фронті, поки не закінчиться війна. Мовчання вбиває.